Добрий день, мої гарні дівчатка та мужні хлопчики. Я рада вас знову вітати. І сьогодні на занятті з розвитку мовлення і ознайомлення із соціумом ми будемо говорити про весняні турботи, чим люди займаються весною. Адже, як каже народне прислів'я, праця людину годує, а лінь марнує.
Вітаю! Ось і наступила весна. Розтанув сніг, прогрілася земля. Але весна принесла не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. Цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому й працюють люди зранку до вечора. В полі трактористи спахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури, пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, після чого оприскують отруйними речовинами та білять, щоб знешкодити комах шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди також спахують чи перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим. Сіють моркву, буряк. А у теплі травневі дні висаджують розсаду перців, помідорів, капусти. Все треба встигнути, тоді й літо буде красиве. Осінь з врожаєм, а зима з запасами. Да, дуже багато роботи навесні. А ти запам'ятав, що де садять і сіють? Де сіють овочі навесні? У садах, квітнику чи на городі? Правильно, овочі садять на городі. А як ми називаємо людей, які працюють на городах? Городники. А де дерева саджають? У садах, квітнику чи на городі?
Вірно, дерева саджають у садку. Як звуться ті, хто доглядають за садом? Садівники. А де квіти висівають і саджають? Молодець, звісно, у квітнику. Хто дбає про клумби та квітники? Квітникарі. Ти добре запам'ятав, де що сіють і саджають навесні. Які інструменти використовують люди для весняних робіт? Якщо людям потрібні ці знаряддя і інструменти для праці в саду, то покладемо зелену фішку, а якщо ні, червону. Готовий? Почали. Гарна робота, ти все визначив правильно. А тепер давай визначимо, які знаряддя і речі потрібні людині для праці на городі, так само використовуючи зелену і червону фішки.
Молодець, ти все визначив правильно. Подивись, як росте квітка. І виклади картки по черзі, що спочатку, що потім. Квітка починає рости, коли насіння попадає в землю. В землі із насіння розвивається росток. Потім росток з'являється на поверхні землі. Щоб квітка росла, необхідно рихлити землю, поливати. Росток розвивається в повноцінну рослину. Через певний час квітка розквітає. Дуже довго ростуть рослини. Тому люди не гають час навесні. Вони намагаються не пропустити жодного дня, пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. А де сіють зернові культури? Овес, ячмінь, пшеницю, просо. Так, на полі. А в полі який транспорт буде працювати? Трактор. Як називається професія людини, яка їздить на тракторі? Тракторист. Давай повторимо, чим займаються люди навесні.
Вчимо віршик «Всі працюють навесні». Всі працюють навесні. Зрозуміло це мені. Клумбу старано копають, на ній квіти висівають. У садках та скверах міста скрізь гребуть торішнє листя, щоб дорослих та малят милував усюди лад.
Слухай, повторюй за мною. Всі працюють навесні. Зрозуміло це мені. Клумбу старано копають, на ній квіти висівають.
У садках та скверах міста скрізь гребуть торішнє листя, щоб дорослих та малят милував усюди лад. Повторюємо ще раз. Всі працюють навесні. Зрозуміло це мені. Клумбу старано копають, на ній квіти висівають. У садках та скверах міста скрізь гребуть торішнє листя, щоб дорослих та малят милував усюди лад.
Тепер, дітки, спробуйте самостійно повторити цей віршик.
Молодець! Ти впорався з цим завданням. Знаєш, що весна приносить людям не лише радість, але й клопіт. Люди розуміють, що весна рік годує. Навесні потрібно допомогти природі, а саме побілити дерева, обрізати зайві гілки, посадити на городі овочі. Сподіваюсь, що ти будеш допомагати дорослим у виконанні цих нелегких завдань. Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!